Я хлопчик, я сплю, згорнувшись в труні калачиком. Мені сниться футбол, в моїй голові калашников. Швидко до Бога моя душа відлітала. Шкода, що в мене дівчина лікар.
Я дівчина-лікар. Я в шию смертельно поранена. В моєму місті по небу летять журавлики і глушать вайфай, щоб не дізналась матуся моя, що з коханим в твіттері прощаюсь я.
Я мама. Витираю руки мильні, телефоную синочку на війну на мобільний. Дитя не бере. Прийде, хай тримається, віника не пошкодує. Його відспівали. Голос священика чую.
Я священник. Я під шпиталь Божий храм відкриваю. Сам як медбрат, чим можу, допомагаю. Слова для душі, що чреву пуд гречаної каші. Прости поету і нам усі провини наші.
Я просто поет, я теж стою під кулями. Страшно, і тіло дрижить, як лірика Ахмадуліної, але не настільки, щоб в неті лише воювати, важливіше камінням і ліками допомагати.
Я аптекар. Мені б давно на пенсії відпочивати, дивитись телек, на лавці зернятами плювати. Але закінчились бинти і вата, горять скрізь шини. Начальнику, прийшли води термальної для батьківщини.
Я батьківщина, я дитина, згорнувшись калачиком сплю, призначений державою кат іде по душу мою, з надр на лігво, собі мармур вириває, податковий податок, Богу, Богове, кожен.
Я Бог, і я теж батько. Синок мій ласкавий, у Дауна в класі дитячий забрав калашников, сказав: "Ні, не смій", і стрибнув без парашутика. Спи, золотко, спи, мій хлопчик, я воскрешу тебе.